Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми продовжуємо відкриття OP-09 24 бустери повних веселощів. Поїхали! Магія першого паку на дві рарки. Їдемо далі. Нумо магія третього паку Gum Gum Giant, а також перша есарка цього боксу Бен Бекман. Тут маємо рарку Пірони та другу есарку Сіра Крокодайла. Рарка на Тіча, а також SR маршала Де Тіча. Це гарний дроп та третя SR нашого боксу. Тут в нас черговий лідер пак із рарками, а також перший донхіт цього боксу. Черговий лідер пак із другим донхітом нашого боксу.
Тут в нас рарка Кузана, а також SR Дракуля Міхоука. Гам-Гам Джайант, а також alt art Бена Бекмана. Перший хіт цього боксу. Їдемо далі. Тут в нас рарка Трафальгара Ло та SR Френкі, який так необхідний мені в Black Purple Луфі. Рарка Кловера, а також alt art Манкі Ді Луфі лідер. Це вже другий лідер, якого я витягую на цьому каналі, то він буде нищівно виміняний на маршала Ді Тіча. До К'юта останній хіт нашого боксу. Секрет картка короля піратів Голді Роджера. Тут в нас рарка Багі та SR Адіо. Дивіться проходження Одіссеї на каналі. Нумо магія останнього паку. Тут в нас рарка Саказукі та SR Шанкса. Ну що ж, це дуже гарний дроп. А наразі ви можете бачити усі SR-ки та хіти цього боксу. І я дуже задоволений, бо мені пощастило вдруге витягти альт-лідера Луфі з OP-09. А як вам сьогоднішній дроп? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Та до зустрічі! Па-па!